Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego. І цього разу це військова тематика, і я точно знаю, що я комусь це обіцяв. Та й в принципі думаю, якщо ви тицьнули на це відео, то вам точно цікаво поглянути, що тут буде. А особливо знаєте, на що цікаво поглянути мені? На ось цю другу конструкцію. Я сподіваюся, що в нас вийде її зібрати, вона не розвалиться до біса, і в принципі ми на неї зможемо поглянути сповна. Ну і цей набір я купив всього за дев'яносто гривень, тому якщо ви хочете побачити більше таких цікавих наборів на військову тематику, то звичайно все залежить лише від вашої активності, від ваших вподобань та підписок на канал, щоб не прогавити нічого цікавого та нового. Тож відкриваємо цей набір і все решта по ходу. Не те, щоб я дуже орієнтуюся у військовій техніці, але здається, це називається ер ес зе ве – реактивна система залпового вогню. Ну а ось це я не знаю, як називається, <laughs> якщо тут є військові експерти, то напишіть мені, будь ласка, бо ну що це таке, я, якщо чесно, не знаю. Сподіваюся, за ленд-лізом нам таке також передадуть. Даємо ось сюди цю коробочку на фон, і знаєте, ця інструкція з синьою рамочкою мені дуже нагадує компанію Леле. Хоча компанія Great Friend, чудовий друг, називається. Не знаю, наскільки чудовий цей набір, але зараз ми, звичайно, з вами це все разом дізнаємось. Можливо, це дійсно Леле, просто вже, так скажімо, під іншою обгорткою. Три пакетики з деталями. У нас, до речі, це все буде на моторчику. <laughs> Я сподіваюся, ця штука буде теж на моторчику. Гаразд, все, забули про цю штуку на деякий час. Дивимось, що тут є, в принципі, по факту. Бо на цю штуку нам подивитися доведеться трошки пізніше. І давайте так, я цю штуку точно збираю, а ви додивляєтеся принаймні до прощального слова. Будь ласка, я вас прошу, це мені дуже допоможе просунути це відео. Ну і можете написати коментар, що з цього набору вам сподобається найбільше. Все-таки ер ес зе ве чи отой другий варіант. Наче всі деталі вже на столі, тож можемо швиденько їх проглянути, раптом тут щось є дуже цікаве. Знаєте, найцікавіші детальки, мені здається, ось такі. Я взагалі не пам'ятаю, чи бачив їх хоч колись у виконанні lego, можливо, це свої детальки, але якщо вони є у lego, то можете написати про це у коментарі і в якому наборі, бо просто так я вам, звичайно, не повірю. Ну і ось така от штукенція, якої точно у lego бути не має. А як вона буде приєднуватись? Я її просто маю там десь замурувати чи що? Ну тут немає жодних конекторів до lego. Ну гаразд, розберемось якось потім. Тож приступаємо до збірки.
Оригінальна конструкція виглядає ось так. І знаєте, мені здається, що досить класно виглядає ця машинка. І так, тут є нестандартні для лего рішення, наприклад, як вам піни знизу. Я думаю, що важко здогадатися одразу, чому це так сталося. Якщо я зможу ще це розібрати, ні, мабуть, не зможу. Коротше, ми таки ось цей моторчик мали замурувати ось сюди всередину, можливо, ви бачили це на прискореній збірці, і ось ці колесики також. Ці колеса ж е, теж у ось такій детальці, якщо я вам приближу, наче стандартна два на два, але з такими прорізами ось тут по центру на кожному ребрі. Мені здається, що досить класно ця машинка виглядає, і я можу вам її рекомендувати навіть на деталі, якщо вам такі потрібні, бо детальки тут якісні. Функцій тут, в принципі, не дуже багато. По-перше, це рухома ось така деталь, і, здається, я не забув сюди нічого поставити. Сюди просто дійсно нічого не кріпилося, я не знаю, для чого ось ця деталька рухома така потрібна. Ну і, власне, ось ця ракетниця, її ми можемо повертати як по осі, в принципі, ось цій, так і нахиляти вище-нижче, щоб стріляти під різним кутом. Також нам потрібно, звичайно, протестувати, як добре ця машинка їздить. І знаєте, я її відвів не так далеко, а вона досить сильно зсунула коробку та досить далеко проїхала, ще й у неї в механізмі ось цей от рух залишився. Мені здається, досить непогано. Ну, єдине, що так, це через те, що кріпиться на один пін, то воно не дуже надійно, але це все через те, що ось така особливість конструкції, власне, в такому маленькому масштабі щось краще придумати, я думаю, неможливо. Ну і позаду виглядає ось так, насправді декору в неї не надто багато, та й це всього сто двадцять деталей, більшість з яких або двопінові, або однопінові. Ну і залишилося нам глянути те, заради чого ми всі зібралися. Конструкцію Б, тобто ось таку конструкцію. І так, я вважаю, це має бути хід. Тож перезбираємо цю конструкцію на інший лад. Друга конструкція зібрана, і так, це виявляється ось такий робот. Це наче як його голова, це його руки-базуки, ось такі, так, досить дивні насправді. Ну і сам по собі він теж виглядає насправді досить дивно. Особливо мені дивна ось ця кабіна попереду. Для чого її сюди присобачили, я не знаю. Тобто, якщо її від'єднати, Ну, в принципі, так, ось ця плоска площина, в принципі, <laughs> виглядає не набагато краще. Може було краще із цим. Але, власне, ця штучка теж виглядає не дуже доречно. Мабуть, викручувалися з цих деталей як могли. Ну і, власне, деякі детальки у нас залишилися після збірки, як і після збірки минулої. До речі, що цікаво, наприклад, ось ці сірі детальки, власне, у самій машинці не використовувалися і поклали сюди саме для ось цього робота. Так, якщо вам більше подобається він, то ставте одразу вподобайку, можете написати про це у коментарі. Насправді, схоже на якусь саморобку нульрічної дитини, мені здається, тому виглядає досить не дуже. Але, в принципі, те, що таке принаймні придумали, це також прикольно, бо я насправді повівся саме на це. Якби тут просто було ось це ер ес зе ве, навряд чи я би це купив. Коли я побачив ось цю штуку, я подумав, так, я хочу вам це точно показати. Та й, власне, ну, я думаю, подивитися вам точно було цікаво. Що також цікаво, в інструкції у нас тут цілих три різних збірки. По-перше, це перша моделька, по-друге, звичайно ж, друга. Ну і по-третє, у нас є частина ось такої модельки, ну, частина збірки. Ну і ось це виглядає <laughs> також максимально дивно. На руках у нього танк, також якийсь кузов від машини, власне, ще якісь тут машинки, от скоріше всього, це наше ер ес зе ве тут. Окей, є і такий варіант з скількох, здається, з восьми, навіть ні, з чотирьох наборів, тобто чотириста гривень, і ви можете отримати таке чудо, як зображене позаду. Але якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете більше такого, більше конструкторів на військову тематику, то, звичайно, тицяйте вподобайку, пишіть коментарі для просування цього відео або для зворотнього зв'язку зі мною. Я всі коментарі читаю та відповідаю, якщо там є якісь питання, то точно. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися на канал та тиснути на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, та підтримувати нашу армію, бо зараз це дуже важливо, в принципі, як звичайно, у будь-який час війни. Тож не забувайте. Дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!